Ну, знаєте, є такі от лози, а виходу немає. Ніхто не був з вас. Я був.
Були, у нас у школі була така.
Да, були. І коли, знаєте, що я робив? Коли я довго не мог знайти виходу, я просто прилазив через верх.
Різні бувають. Молодець.
На другому на порозі убіжище, точно як лабіринт.
Да. Да.
Туди зайдеш, не вийдеш.
Є радянський фільм, коли Фарада там каже, він весь фільм ходив по цьому будівлю, не мог знайти виходу. Да, каже, ну хто так строїть, хто так строїть. Пам'ятаєте? От я назвав свою проповідь «Безвихідне положення, в яке нас ставить іноді Бог». Безвихідне положення. Безвихідне положення – це, по-другому можна сказати, випробування. І за основу своєї проповіді я хочу взяти історію, коли Бог виводив народ ізраїльський з Єгипта, да, де вони були в рабстві. І Бог сказав, що я почув вопль народа моєго, да, і він промовив до Мойсея, каже, ти виведеш народ ізраїльський, мій народ з рабства. Я хочу разом з вами прочитати, це книга «Вихід», 14 розділ. Книга «Вихід», 14 розділ, з першого вірша. І промовив Господь до Мойсея такі слова. Скажи ізраїльтянам, щоб вони повернули і отаборилися перед таким-то містом і морем. Напроти Баал-Цефона ви станете табором біля моря. Фараон скаже про синів Ізраїля, вони заблудилися в цій землі, їх натиснула пустеля. Я учиню непоступливим серце фараона, і він кинеться навздогін за вами. Тож я прославлюся через фараона та його війська. Єгиптяни пізнають, що я Господь. Так вони і зробили. Єгипетському цареві сповістили, що народ утік. Тому серце фараона та його слуг налаштувалося проти народу, і вони сказали, що це ми зробили? Навіщо відпустили Ізраїль, щоб люди на нас не працювали? Тож фараон звелів запрягти свою бойову колесницю, взяв із собою своїх людей, зібрав 600 добрих бойових колесниць, а також усі колесниці єгиптян і начальників над кожною із них. Господь же учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався услід за ізраїльським нащадками в той час, як ізраїльтяни рухались під могутньою рукою. Отже, єгиптяни гналися слідом за ними. Всі вся кіннота, бойові колесниці, фараона, його вершники, його війська. Наздогнали їх, коли вони отаборилися біля моря, напроти Баал-Цефона. Коли фараон наблизився, ізраїльтяни підвели свої очі і побачили позаду себе єгиптян, які наближалися, вони дуже налякалися і наголосили ізраїльські нащадки до Господа. Вони дорікали Мойсея: хіба не було гробниць у Єгипті, що ти вивів нас погубити в пустелі? Що ти з нами зробив, вивівши нас із Єгипту? Хіба в Єгипті ми тобі не говорили такі слова: залиш нас, щоб ми служили єгиптянам? Адже краще ми працювали на єгиптян, ніж помирати в пустелі. Але Мойсей сказав народові: не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа. Але Він учинить вам сьогодні, тому що єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите вовік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Отакі слова Господь сказав: ви залишаєтеся спокійними. Ви знаєте, коли в таких обставинах ти знаходишся, да? Коли ти в пастці, коли ти стоїш біля моря, да? Тебе немає виходу, і позаду тебе бачиш, що наближається отаке громадне військо. Написано, що 600 колесниць. Це значить, що колесниця, вона приравнюється сьогоднішньому танку. І уявіть собі таку картину, да? А Бог каже, що залишайтеся спокійними. Бог каже. І отака от безвихідна ситуація, вони опинилися, народ ізраїльський. І зверніть увагу, що безвихідне становище – це становище, в яке Бог нас іноді ставить. Ви знаєте, коли я читаю цю подію, я думаю, от скільки Бог років виводив народ ізраїльський, хто пам'ятає? 40 років. А скільки, як ви думаєте, скільки потрібно було часу, щоб вивести їх оттуда?
2 недели.
Ну, приблизно місяць. Да? А чому Бог їх так довго водив, як ви вважаєте? Дивіться, книга Повторення закона, 8 розділ. Там написано, що пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог проводив тебе по пустелі протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що в твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей. Да? Бог каже, що пам'ятай весь путь.
яким тебе вел Господь. Щоб що зробити? Щоб випробувати тебе і узнати, що в твоєму серці. А таке питання, неужели Бог не знає, що в нашому серці? Неужели Бог не знав, що в їхньому серці буде, в народі ізраїльському? Знав. Для чого він це каже? Він каже, щоб я сам подивився в своє серце, що в моєму серці? Ви знаєте, безвихідне становище це становище, в яке нас ставить Бог, у нього є свої цілі. У нього є свої цілі. Дивіться, 3-4 вірш. Господь каже, що я пошлю фараона, і фараон настигне вас. Да? І що Бог хотів через це показати народу ізраїльському? Випробовує нас, дозволяє нам опинитися в складних обставинах. Випробує нас, дозволяє нам. Ви знаєте, дозволяє нам, ми розуміємо, що Бог все контролює. Що коли Він дозволяє нам опинитися в складних обставинах, Він хоче, щоб ми подивилися, що в нашому серці. Безвихідне становище – це становище, в якому ми іноді зраджуємо Господу. Чим? Своєю невірою. Подивіться, 10-й вірш. 10-й вірш, він каже, коли фараон наблизився, ізраїльтяни відвели свої очі і побачили позаду себе єгиптян, які наближалися, вони дуже налякалися і наголосили ізраїльські нащадки до Господа. Де була їхня віра? Де наша віра, коли в нашому житті Бог іноді ставить такі випробування? Знаєте, кожен із нас, у кожного із нас свої випробування. Да? У кого-то, знаєте, ну коли ми випробування порівнюємо, знаєте, у мене є друг, у нього дружина дуже захворіла. І хворіє вона вже на протязі, мабуть, років 5, а мабуть, і більше. І ця хвороба, ні один лікар не може поставити діагноз. Це хвороба на уровні психологічному. Да. І коли я в своєму житті дивлюся іноді на свої випробування і порівнюю з випробуваннями мого друга, на що він проходить, ви знаєте, мої випробування, вони, ніщо. Коли ми проходимо випробування і дивимося на Ісуса Христа, які випробування Він проходив, то наше випробування, вони, ви знаєте, іноді Бог ставить нас в такі становища, щоб <clears throat> Тому що ми зраджуємо своїм ропотом. 11-12 вірш, дивіться. Вони дорікали Мойсея, хіба не було гробниць в Єгипті? Да? Вони почали казати, лучше би ми були рабами. Да? Лучше би ми там стонали, лучше би ми там, ну, дійсно були і там померли. Навіщо ти нас вивів сюди? Ропот це, що таке ропот? Це, ну, я вам скажу, це бубоніння. Коли в нашому житті випробування, ми постійно бу-бу-бу, ми постійно недовольні чимось. Да? Ми постійно дорікаємо. А на кого ми дорікаємо? На Господа.
Недовіра Богу.
Це недовіра, це бунт. Мало того, що недовіра, це бунт проти Бога. Тому що ми ставимо під сумнів Його суверенітет. Що таке суверенітет? Це Бог, який все вирішує, все робить в нашому житті так, як йому треба. Тому що він не нуждається ні в чому, ні в чиїй підсказці. Да? Коли ми зраджуємо Господа, Бог іноді нас ставить, щоб показати, що у нас в серці. Ви знаєте, коли ми проходимо випробування, ми задаємо вопрос, а де Бог знаходиться? Посмотрите, 13 розділ цієї книги. Написано, що Господь ішов перед ними в денний час у хмарному стовпі, щоб показати їм дорогу, а вночі у полум'яному стовпі, щоб освітлювати їм шлях, аби вони могли йти вдень і вночі. Де Господь, коли у нас в нашому житті випробування? Поруч з нами. Поруч з нами. Он і вдень, і вночі. Да? І Он завжди готовий підтримати нас, да, подати руку. Якщо ми не бубонимо, да, а ми довіряємо, ми кажемо, що Господи, мені важко проходити через це іспитання. Да? Ну, я вірю, що Ти над ними стоїш. Я вірю, що Ти іноді допускаєш собі безвихідні такі от становища, щоб чомусь мене навчити. Да? Тому що в іспитаннях, випробуваннях ми що робимо? Ми приближаємося до Бога або віддаляємося. Да? Або приближаємося, або віддаляємося. Безвихідне становище – це становище, коли Бог <clears throat> заступається за нас. Безвихідне становище – це коли Бог заступається за нас. Он, якщо і допускає випробування в нашому житті, Він сказав, що я не дам вам випробування сверх ваших сил. Да? Він знає, скільки ми зможемо витримати. Він знає чи ні?
Да.
Звісно, знає. Звісно, знає. І дивіться, він, Бог, бере на себе контроль над ситуацією. Да? Він бере контроль над ситуацією. 14 вірш. 14 розділ, 14 вірш. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Господь всегда готов підтримати. Да? Господь всегда воює за нас. А що він каже? А ви залишайтеся спокійними. Або бубонити, да? Або репчите. Що нам треба робити? Залишатися спокійними. А як этому навчитися? Смотрите, пам'ятати, що Господь, 13 розділ, пам'ятати, як залишатися спокійними, коли в нас в нашому житті випробування. От ключ к розгадки. Да? 13 розділ, Господь йшов перед ними вдень і вночі. Щоб ми розуміли, що Господь завжди поруч з нами. Ви знаєте, коли я ж кажу, що у кожного із нас випробування свої. От в моїй сім'ї зараз випробування, всі хворіють. Ви знаєте, коли я захворів, я знаєте, о чому дуже просив Бога? Щоб ніхто <laughs> більше не захворів. І як ви думаєте, захворів хто чи ні? Ви знаєте, що коли захворіла перша Даріна, ви знаєте, що в моєму серці було? На жаль. Питання до Бога.
Ну, щоб я болів, да?
Бог, а я ж тебе просив. Да? Перше питання. Бог, я ж тебе просив. Ну, ти ж мог зробити так, що ніхто б не захворів? Звісно, мог. Потім захворів Кирил, потім Давид, потім Марк, потім теща. І це випробування. Ви знаєте, що Бог, я бачу, що і Божа рука в цьому є. Я вірю, що і Бог поруч з нами. Хоч і важко, да, хоч і багато, ну, дуже, дуже важко дивитися, коли твоя дитина хворіє. Да, дуже, воно ще і по карману б'є, да? Дуже по карману б'є. Но Господь стає над цими обставинами. Іноді ставить такі обставини, щоб ми що? Навчилися йому довіряти. І Бог, перш за все, показує, що в нашому серці. І, на жаль, от в моєму серці був такий, от, знаєте, недовольство. І це Бога огорчає. Ну, я потім покаявся, да, я потім сказав: Господи, я знаю, я вірю, що Ти поруч з нами, я вірю, що Ти допоможеш. Тому сьогодні Господь нас вчить нас через такі от обставини, у кожного свої випробування. Хто хворіє, то у когось, може, не вистачає коштів. Да. Ну, багато-багато різних випробувань. Ви пам'ятаєте, що за всіми випробуваннями хто стоїть? Бог. Да. Що Він все контролює, що Він завжди поруч з нами.
І Бог не хоче, щоб ми, як ізраїльський народ, роптали. Да? Бог каже, пам'ятай весь путь, по которому тебя вел Господь. Ви знаєте, іноді і людей, які не знають Господа, Бог ставить в такі обставини, коли, да, попереду море, а ззаді військо. І тобі нікуди діватися. Для чого? Для того, щоб ти свої очі підняв до Господа, да? Щоб ти зрозумів, що Господь хоче від тебе чого? Щоб ти звернувся до Нього, да? Щоб ти покаявся в своїх гріхах. Це було в моєму житті. Да? Це було в багатьох людей. Я пам'ятаю одне свідоцтво, коли один брат казав, що у мене в житті було все, все добре, у мене були і кошти, і авторитетний був, і все. А потім я в один час зрозумів, що я банкрот. Да? Оце таке становище, коли перед тобою море, а ззаді військо, да? І все, у тебе нету виходу. У тебе вроді є все, а сенсу в житті немає. От іноді Бог ставить такі обставини. І Бог хоче, щоб ти звернувся до Бога, щоб ти покаявся в своїх гріхах. Знаєте, Ісус Христос, Він проходив такі ж самі, не такі ж самі. Ми, я кажу, коли ми порівнюємо свої випробування з Ісусом Христом, які Він проходив, Він во всіх обставинах, що Він? Довіряв Господу. Да? Він во всіх обставинах довіряв Господу. Він хоче, щоб ми також вчились у Нього. Якщо ми християни, дословно перевода, ми повинні слідувати за Ісусом Христом по Його слідам, так як Він поступав. Він завжди молився і казав, що не моя воля буде, а чия? Твоя, да, а твоя воля. Пам'ятаєте, коли він був у пустелі, випробування були, дьявол підступав до нього. Но він проходив їх всі. Пусть Господь допоможе нам, щоб ми дійсно проходили через всі іспити, довіряє Богу, щоб в нашому серці не було ропота. А щоб ми розуміли, що Бог завжди поруч з нами, як був з ізраїльським народом. Пусть Господь нас благословить на це. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.
Господи, дякую тобі за